Як цей постійний процес удосконалення ракетного озброєння і безпілотників впливає на рівень загроз для нас з вами? Про це, але не винятково. Про це будемо говорити далі. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, долучається до нашого ефіру. Валерій Дмитрович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Юрій Ігнат сьогодні був у нашому ефірі, і він наголосив на модернізації, зокрема, балістичного ракетного озброєння росіян. За його словами, російські балістичні ракети тепер здатні маневрувати на певних етапах свого польоту. Поясніть, будь ласка, яким чином можна досягнути такого результату в теорії і яким чином це маневрування впливає на ймовірність перехоплення от такої ракети?
Ну, скажімо так, балістичні ракети, сучасні балістичні ракети, вони загалом ще при проєктуванні в них враховується те, що вони будуть летіти не по класичній, гладкій так званій балістичній траєкторії, а виконувати різні маневри як на висхідному відрізку, так і на термінальному, тобто коли вже падають. Це має значно затруднити знищення цих ракет. Чому? Знищення оперативно-тактичних балістичних ракет, такі як «Іскандер» або таких як «Кінжал», відбувається от комплекс, ну, всі сучасні комплекси, і «Петріот 3», ПАК-3, найсучасніший варіант, і САМП-Т, вони збиваються методом hit-to-kill, прямого влучання. Уявіть собі, значить, швидкість ракети, яка падає 5 приблизно швидкостей звуку, ну, скажімо так, 5-6 тисяч кілометрів, да? Назустріч летить антиракета зі швидкістю 3, приблизно, 3 тисячі кілометрів на годину. Зустрічна швидкість 8 тисяч кілометрів, і потрібно, щоб одна ракета попала в іншу. А та ракета ще й маневрує. І кожен момент потрібно, значить, точку зустрічі передавати, якщо відбуваються енергійні маневри, як останнім часом. Просто росіяни почали виконувати більш енергійні маневри на термінальному відрізку. І через це важко влучати, і загалом це, скажімо, змушує витрачати більше ракет, бо однією ракетою ви не зіб'єте, а однією антиракетою ви не зіб'єте один «Іскандер». Потрібно запускати 2-3, а коли перші пуски були, ми запускали до 4 антиракет, щоб збити один «Кінжал» або один «Іскандер». Ну, плюс ще йде відстріл пасток. От раніше «Іскандери» мали 3 пастки, тобто така, скажімо, об'єктик розміром з поліно, звичайно, да, так менше метра довжиною.
На термінальному відрізку цей іскандер відстрілює три таких пастки. Вони мають обладнання, ну, і лінзу Люнеберга, і інші речі, які посилюють сигнал, що відбивається від них для радару. І відчуття, що це летить не маленький об'єкт, а мало не Б-52 бомбардувальник. Да? Тому це теж це відволікає. Зрозуміло, що можна знайти методики, що можна визначити, бо, скажімо, пастки, вони меншу швидкість мають і по методам селекції по швидкості їх можна зняти з екрану. Але все одно все це ускладнює процес. І процес триває до 10 секунд перехоплення, да? Там мінімальний час. От. Тому дійсно російські балістичні ракети навіть таким комплексом, як PATRIOT, перехоплювати вкрай важко. Крім того, нова тактика. Росіяни стараються розстріляти так, враховуючи недоліки Петріота. Бо Петріота антена секторна і працює на 90 градусів. І лише в своєму секторі вона, значить, має знищити ракети, потім повернутися і відстрілювати ракети в іншому секторі. Все це значно затруднює перехоплення російської балістики.
Але питання в тому, що і балістики, і шахедів може бути більше. Ну, принаймні, The Economist пише про те, що кількість шахедів, які можуть летіти, ну, якщо не одночасно, то там за певний проміжок часу, до прикладу, за добу, може сягати і тисячі. Ми зараз кажемо про сотню, які ми спостерігаємо от протягом кількох днів. Як ви думаєте, пане Валерію, наскільки реальна ця статистика? От що дійсно ми можемо рахувати не сотнями, а тисячами?
Ну, я думаю, що Петріота було дуже поважне джерело, значить, якщо добре підняти очі, да, то там це джерело, значить, з цього джерела можна черпати будь-які цифри. Називається стеля. От. Жодної мови про те, що росіяни, вони дійшли до рівня, ну максимально зараз можна сказати, що вони випускають 100 шахедів на день, тобто, ну максимально це вже, значить, більше не можуть навіть на двох заводах, 3000 на місяць випускати, да? Порахуйте, скільки вони можуть запускати, ну, 100 випустили, 100 можуть випустити на день. І це вони з 22-го року, з середини 22-го року, ну, скажімо так, завод почав працювати з 23-го року. За 2,5 роки вони наростили лише до сотні штук. Причому там нових потужностей нема, вони лише будуються, нові потужності. Звідки взята цифра 500? Це збільшення обсягу виробництва в 5 разів.
Або мова йде про те, що росіяни здатні за день випустити 500, а потім 5 днів відпочивати. В такому випадку я з ними згодний. Але щоденно випускати 500 ракет – це вже не наукова фантастика.
Угу.
А на вашу думку, що про поточний рівень виробничих спроможностей росіян, коли ми говоримо про безпілотники, свідчить той факт, що вже не вперше ми стикаємося з ситуацією, коли росіяни кілька днів поспіль запускають безпілотники сотнями штук, потім роблять паузу, випускаючи відчутно менше, часто це десятки.
Ну, це про те, що я говорю, що росіяни, це я дав самі оптимістичні для росіян, самі песимістичні для нас прогнози про випуск 100 безпілотників на день. Давайте просто рахувати. 25 числа рекордний пуск, майже 300, 298 безпілотників. Так шахедів серед них було всього 150, там же 50 гербер ще летіло разом з ними. Тобто стандартна пропорція 50 на 50, 50% ударних, 50% імітаторів летить. І потім цифри одразу впали там до 70, і знову 70 треба ділити навпіл. Ну, мінімально навпіл, да? Ну, можливо, там процентів 40-60. Там, ну. Але все одно, якщо взяти і прорахувати за 3 місяці випуск шахедів, да, можна чітко сказати, які реальні, ну, скільки запущено по Україні. Там дещо, може, і впало прямо на Росії. Це досить регулярне таке явище, да, але не будемо на це, будемо вважати таку похибкою. Да? От, за 3 місяці взяти от нинішнього року порахувати, і ми отримаємо значить, стандартний випуск російських шахедів. І про 500 мова тут, ну, напевне, не йде. І за, скажімо, за півроку наростити випуск безпілотників п'ятеро – це не наукова фантастика.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був з нами на прямому зв'язку.
Будь ласка.